Протирадіаційне укриття, воно розраховане на п'ятсот чоловік. От, заглиблене воно буде на два і три метра під землею. Тут вже виконана на сьогоднішній день підбетонка, сто п'ятдесят кубічних метрів бетону влаштовано. Зараз влаштовуємо геотекстиль і найближчим часом приступаємо до заливки монолітної плити товщиною шістсот міліметрів.
Цей мікрорайон отримує таку школу з таким, з такою захисною спорудою. Це потужно.
Ну, ви знаєте, плани ще якийсь ангар.
Це ж і для населення теж є куди.
Ну, звісно ж, а як, а як?
Да. Ну, да, зараз тут нема нічого.
Тому що немає.
Розуміючи, що мікрорайон великий, людей досить багато, а захисних споруд тут немає. Таких стаціонарних, потужних. І це в місті одна із тих шкіл, де немає денної форми навчання. Ми зрозуміли з керівництвом міської військової адміністрації, що треба вкласти ці кошти для того, щоб покращити, ну, в першу чергу, це рівень і захищеності, і рівень навченості наших дітей. Ми звернулися до міністра, і він вчора був якраз відвідав Сумську область, підтвердив, що да, він підтримав, кошти виділені, дав нам більше терміну, щоб ми підготували проєктно-кошторисну документацію. Сьогодні ми бачимо, що ви вже працюєте. За цей рік ми на десять тисяч місць в захисних спорудах збільшили ємність наших захисних споруд школ. Практично на десять тисяч дітей більше буде навчатись по денній формі і змішаній формі навчання. двадцять два заклади будуть сьогодні з першого вересня відчинені для денної і змішаної форми навчання. Це робота всіх громад, це робота міської, військової, обласної адміністрації, безумовно, міністерства. І ця задача поставлена президентом, і ми її разом всі виконуємо, щоб збільшити якість навчання наших дітей і захистити при цьому їх.
Ми закладаємо капсулу як послання майбутнім поколінням.
Да, будь ласка. Такі об'єкти, вони приносять людям дуже багато. Не тільки захисту, а тому, що там це храм науки, там навчання, там знання, там майбутнє нашої країни, майбутнє нашого міста і області. Все це робиться руками будівельників. У нас тут вже скоро свято буде будівельників. Колектив товариств Суми Мостобуд. Вітаю вас, нагороджую почесною грамотою за ту роботу, яку ви робите для Сумщини, для міста Суми.